Мене звуть Тамара Довгич, я завідувач відділом кіномистецтва в Музеї театру, музики та кіномистецтва України. І я стою на фоні світлин, котрі ніколи не були оприлюднені. Вони знаходилися в фондах музею, це були негативи. І ці негативи я відшукувала. І це світлини з зйомок, зі зйомочного знімального процесу "Тіні забутих предків". От, і я дуже щаслива, тому що завдяки цій виставці ці світлини можуть побачити люди і відвідувачі. І також ця велика світлина, також це щаслива знахідка, яка належить фондам нашого музею. І я її також знаходила. Це я дуже цим пишаюсь, що доклала зусилля в роботі команди нашого музею для того, щоб відбулася ця виставка. Дякую.